Дівчина заступника генпрокурора Дмитра Вербицького цього року, 24-му, стала власницею елітного майна на суму щонайменше 52 мільйони гривень. Про це пишуть в своєму розслідуванні журналісти проекту «Схеми». Сам високопосадовець переконує, що не має до цього ніякого відношення, а от Христина Ільницька пояснює свої статки отриманням спадщини від померлого бізнесмена. Так от, записи в реєстрах вказують на те, що заповіт був скасований.
До речі, знаєш, як цікаво, вона от в цього померлого бізнесмена теж була дівчиною, тобто girlfriend.
Так.
А ще яка і цікава історія, у всіх звітах про свої заробітки пані Ільницька за 10 років заробила 360 тисяч гривень, а майна має на 50 мільйонів. От яка цікава математика.
Це, знаєш, як дружини в деяких високопосадовців дуже успішні бізнесвумени, а вони просто альфонси, живуть за їхній рахунок. Знаєш це по деклараціям.
Так, от.
Є історія не нова.
Абсолютно.